Усім привіт! В ефірі програма «Студентський квиток», яку підготували для вас студенти Київського міжнародного університету. В студії я, Карина Калітовська. У сьогоднішньому випуску дивіться про таке. Майстер-клас з риторики, наукове засідання в Київському міжнародному університеті, семінар із представниками шкільних закладів, вбрання з відомих кінофільмів. Якось давньоримський філософ і оратор Цицерон сказав: недостатньо володіти мудрістю, потрібно ще вміло користуватися нею. Нещодавно в стінах нашого університету відбувся майстер-клас саме з цього виду мистецтва. Про це дивіться далі.
Риторика має свою історію, без знання якої важко розраховувати на успіх. Вже у стародавньому Єгипті, Індії та Китаї було відоме мистецтво риторики, але справжньою його батьківщиною стала стародавня Греція, де публічне слово мало надзвичайно велике суспільне значення. Античні ритори виступали із сенаторських трибун на засіданнях, форумах, судових процесах. Найвідомішими з них були Арістотель і Демосфен, Цицерон і Квінтіліан, і Сократ та Есхіл, Філократ і Лісій. На сьогоднішній день відомо, що неможливо справити перше враження двічі. Вміння гарно зарекомендувати себе неабияк допомагає в житті. Тож красномовство – це зброя, яка дає нам можливість оволодіти розумом і серцем співрозмовника. Найбільша заслуга оратора полягає не тільки в тому, щоб сказати те, що потрібно, але й у тому, щоб не сказати нічого зайвого. Секретами ораторської майстерності зі студентами Київського міжнародного університету поділився викладач школи красномовства Олександр Зайома.
Я думаю, що риторика і для журналіста, і для всіх – це вміння говорити доречно і вміння говорити так, щоб розуміли. В цьому навчитися можна в реальному житті. Коли люди дійсно цікавляться, і коли бачиш такий щирий погляд, щире іноді здивування, але в будь-якому разі завжди розумієш, що люди ставляться до цього з розумінням і розуміють, про що йде мова.
Володіння словом цінується дуже високо, але не всі ним володіють. На майстер-класі бажаючі студенти мали змогу продемонструвати і вдосконалити уміння справляти перше враження.
Мне понравилось, как лектор вел данный мастер-класс, как он контролировал публику, как он умело владел своими движениями, телом, фразами, словами. И для меня это самый большой опыт.
по тому, как красноречиво владеть залом.
Я стільки всього записала для себе у свій блокнот. Це було дуже-дуже цікаво.
Щодо доцільності проведення подібних майстер-класів влучно висловилась директор Інституту журналістики професор Наталія Зикун.
Журналіст дійсно один із тих небагатьох, кому необхідно вміти справити перше враження, оскільки іншої нагоди цього зробити не буде. І я впевнена, що саме такий майстер-клас, коли ви не тільки почули корисні поради, але й спробували їх відразу реалізувати, ну, допоможе багатьом із вас.
Заговори, щоб я тебе побачив, так колись сказав Сократ. Отже, володіння ораторським мистецтвом ніколи не буває зайвим. Дар'я Подорожня, Олександр Квасницький, Київський міжнародний університет.
Ще декілька століть тому здобувати знання було дуже важко. Проте у 21 столітті, в часи наукового та технічного прогресу, з'являються нові можливості. Тепер молоде покоління може гризти граніт науки і ніщо не стане на заваді. Для того, аби занурити школярів у світ пізнання, у Київському міжнародному університеті було проведено наукове засідання.
Нещодавно в Київському міжнародному університеті проводився круглий стіл на тему «Розвиток і особливості науково-дослідницької діяльності учнівської молоді». І все це відбувалось за підтримки Київського обласного відділення Малої академії наук України, Посольства Індонезії в Україні та, авжеж, Київського міжнародного університету. До учасників заходу звернулась проректор з навчально-виховної роботи КиМУ професор Тетяна Данченко з побажаннями подальшого розвитку в пізнавальній діяльності. Перед виступом молодих науковців модератор круглого столу Софія Жеребчук зачитала лист посла Індонезії.
Мала академія наук і існує для того, щоб підтримувати молодих науковців в своїх прагненнях досліджувати якісь проблеми, щось вивчати нове.
На заході були присутні переможці і учасники Малої академії наук шкіл Київської області, Переяслав-Хмельницького, Борисполю, Білої Церкви, Тетіїва, Узину, Фастова, Володимирки та ліцею КиМУ. Участь у заході взяли 21 учень. Робочими мовами були українська, російська та англійська. Розглядались такі теми досліджень, як астероїдна безпека для життя на планеті Земля, геологічні ресурси для розвитку будівельного комплексу, розвиток біоенергетики у Згурівському районі та інші.
Ну, я вважаю, що моя тема – це архаїзми та історизми, і саме англійською мовою. Я вважаю, що це дуже цікаво сьогодення, тому що якби в багатьох творах трапляються застарілі слова, які ніхто не знає їхнього визначення. І саме тому я якби досліджувала цю тему.
Я зайнявся науковою діяльністю для того, щоб допомогти всьому науковому світу досягнути вирішення тих питань, які стануть в пригоді в майбутньому і вирішать наші проблеми.
Мені дуже сподобалася зустріч, на ній можна дізнатися набагато більше написання, там, які були у кого складнощі, як краще починати писати, ну і взагалі поспілкуватися з цікавими людьми.
Знаковим є те, що школярі все ще цікавляться наукою. Навіть у такому юному віці вони замислюються над проблемами людства, а підтримує їх у цьому прагненні саме КиМУ. Дар'я Зойчук, Дмитро Аліфанов, Київський міжнародний університет.
Майбутнє нашої держави залежить від патріотизму та всеобізнаності народу. А ось для того, щоб розповісти про переваги здобуття вищої освіти саме у КиМУ, було проведено семінар, у якому брали участь представники середніх навчальних закладів. Про актуальні питання та пропозиції гостей дивіться далі.
Київський міжнародний університет вже вкотре долає стереотипи про вищі навчальні заклади, адже ми співпрацюємо не тільки зі студентами, але й зі школярами. Саме тому сьогодні за цими дверми знаходяться близько 60 заступників директорів шкіл Святошинського району міста Київ. Ініціаторами даного заходу, а саме семінару, виступили з одного боку проректор з питань довузівської підготовки професор Світлана Рудаківська, а з іншого – головний спеціаліст з питань загальної і середньої освіти управління освіти Святошинського району міста Києва Світлана Бабкова.
Ми дуже тісно співпрацюємо щодо профорієнтації наших випускників саме в ваш вуз і зорієнтувати вже на початку року людей, щоб вони могли проводити роботу відповідну в своїх закладах освіти і орієнтувати саме на цей прекрасний вуз своїх старшокласників.
Натомість наш університет робить все можливе для співпраці, йде на зустріч школярам. Про це повідомила проректор з довузівської підготовки Світлана Рудаківська.
Ми підготували, вірніше, програму, яка, на наш погляд, має дати дійсно користь для шкіл і для нас, для університету.
В ході семінару гостей ознайомили з основною інформацією про наш вуз, а також провели екскурсію всіма інститутами закладу, яку здійснювали провідні фахівці Київського міжнародного університету, кожен з яких розповідав про специфіку навчання у своїй галузі, а часом піднімав і важливі глобальні питання.
Чому цей світ такий є? Чому постійні конфлікти супроводжують всю людську історію?
Після екскурсії університетом учасники семінару провели круглий стіл, на якому детальніше обговорили умови можливої співпраці. Сподіваємось, що вона вийде плідною. Ірина Присяжнюк, Андрій Сокирко, Тарас Буткевич, Київський міжнародний університет.
Пам'ятаєте цю яскраву сукню з популярного кінофільму «Стиляги»? У 2008 році одяг головних героїв підкорив серця багатьох глядачів. Але якщо ваше бажання мати таке вбрання не зникло, тоді ходімо з нами на незвичну екскурсію до незвичного магазину з нашим журналістом Олександрою Єфименко.
Кіно є невід'ємною частиною нашого життя. Погодьтесь, хоча б раз кожен з нас хотів бути схожим на улюбленого героя того або іншого фільму. Відтепер у киян є така можливість. Представляємо вашій увазі незвичайний магазин-ательє «Кінематика». Це невелике, але дуже затишне приміщення, зовсім не просте ательє або черговий магазин. У цьому місці дивує абсолютно все. Кінематика являє собою велику світлу кімнату, оформлену у милому вінтажному стилі. Цей магазин-ательє зовсім не схожий на своїх родичів. Абсолютно очевидно, що в кожен сантиметр приміщення була вкладена частинка душі. Замість звичайних шкіряних крісел для відвідувачів тут затишний диван. Замість пафосних величезних шаф – звичайні вішалки з одягом і тканинами. Господиня кінематики Ксенія люб'язно погодилась поділитися з нами історією про те, як зародилася ідея робити одяг із відомих та улюблених кінофільмів.
Я работала на съемках, работала сначала помощником стилистом, стилистом работала, и я видела просто какое количество одежды, ну, готовится специально для рекламы, кино, телевидения, не знаю, массы всего. Вот и куда эта одежда потом уходит, она вешается на склады. Да? Вот так вот началось развитие идеи.
На сьогоднішній день в магазині прикладів легендарних нарядів не дуже багато. Вони користуються величезною популярністю не тільки у прекрасної статі. Чоловіки також замовляють одяг в кінематиці. Але того, що ми побачили, було цілком достатньо. Нам було надано сукню героїні з фільму «Стиляги». Цей кінофільм розповідає про молодіжну субкультуру, яка відрізнялася не тільки своєю поведінкою, але й яскравим, помітним одягом. Не менш цікавий експонат – сукня з художнього фільму «Красуня». Ця модель викликала справжній фурор, як і всі інші, не менш цікаві вбрання.
У нас мы делаем практически ежедневное платье. То есть я считаю, что женщина ежедневно должна выглядеть хорошо. А мы даже отшивали специально, у нас висело известное вечернее платье из «Завтрака у Тиффани».
Нам стало цікаво, чи є у Ксенії модель, яку вона б дуже хотіла зробити, але через брак часу досі не втілила свою мрію в життя.
Пальто. Пальто из фильма «Время». Она у меня висит раскроенная. А если там финал фильма, когда они грабят банк, у нее невероятно красивое пальто.
До речі, весь одяг був змодельований самою господинею. І крім того, що вона керує процесом створення моделей, Ксенія до того ж чудово малює. Побачити її роботи ви можете в крамниці, де вони чудово доповнюють інтер'єр.
Тож екскурсію магазином «Кінематика» можна вважати закінченою та дуже вдалою. А ми щиро бажаємо успіхів та натхнення нашим новим талановитим знайомим. Олександра Єфименко, Дмитро Аліфанов, Київський міжнародний університет.
На сьогодні це всі новини, і я прощаюся з вами до наступного випуску. Ваші відгуки та пропозиції надсилайте за адресою місто Київ, вулиця Львівська, 49, або ж телефонуйте 450 06 31, код Києва 44. З вами були студенти Київського міжнародного університету та я, Карина Калітовська. На все добре!